Всім привіт з Дніпра, мене звати Наталія, я рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. Е, зараз саме час, щоб знімати підсумки осені і плани на зиму, але так сталося, що за певних обставин я застрягла в міській квартирі. Тут у мене майже нічого нема з моїх процесів. <laughs> Що було, я в попередньому щоденнику вже все показала. Е, тому підсумки я зняти не можу, плани я зняти не можу, але я можу зняти для вас дещо цікавеньке, що нам, в принципі, може стати у нагоді напередодні Дня Святого Миколая, Дня дарування подаруночків і всілякого прикрашання нашої оселі до зимових сезонних свят. Я не знаю, як ви, я не люблю дуже зрання прикрашати оселю, я не знаю взагалі, чи я буду прикрашати її цього року, ну, ялинку точно ставити не буду, але хочу з вами трішечки поділитися тим, що в мене є рукодільно-вишивального, прикрашально-декоративного. Тобто, що в мене є на новорічну тематику. Зараз перед собою ви бачите <laughs> один з таких проєктів. Це, можна сказати, новорічні шкарпетки або сапоги, хто як називає, чобітки. От, е, взагалі вони звуться Christmas Stocking і ближче, напевно, що до е, шкарпеток. Але <laughs> з того, як вони пошиті, то це вже більше на, на чоботи змахує. От, е, що це таке є? Це колись е, в мене була така м, довга історія з цими вишивками, з цими чобітками, і я зараз її е, буду намагатися розповісти вам її коротше, але, мабуть, не вийде. От, е, це дизайни від французького е, бренду Lili Points. Здається, так вони вірно називаються. Шість отаких от е, трішки примітивних ялиночок. Е, вишиті вони були на е, канві українського виробництва. Якщо ви уважно дивилися мій канал, то ви можете пізнати цю канву, бо е, саме на залишках цієї канви я цієї осені вишивала декорні жолуді. <laughs> Да, судьба цієї канви, е, вона така, чим вона тільки не була, і ялинками, і жолудями, і всім таким іншим. Але, але, <laughs> за першою освітою ці ялинки були не е, декором для шкарпеток новорічних. Вони були, е, ніколи не здогадаєтесь, вони були годинником.
Колись давно, років, мабуть, п'ятнадцять тому, я зависала на форумах. Ну, тоді всі зависали на форумах, тоді тільки з'явилися е, соціальні мережі. Е, от, і, але форуми ще були більш популярні, ніж соціальні мережі. Це був такий перехідний період від форумів до соціальних мереж. І був такий у нас український форум вишивальний, вела його, організувала його дівчина Маша. Здається, вона була із Вішневого на Київщині, якщо я нічого не путаю. І вона потім мала якесь відношення до фірми Леді, а потім вона перейшла в Марічку. Я не знаю, чи вона і зараз там працює виробник Марічка, знаєте, той, що бісером і стрічками вишивати. От, і е, на форумі фактично були е, всякі активності. Дуже був класний форум. Не згадаю зараз адреси, але я думаю, що вже він не є активний, той форум. Е, і там у нас були обміни сюрпризами, ну, типу того е, таємного Санти, але вони були сезонні, там не тільки на, на новорічні були, але і влітку були, якісь були конкурси, там якесь щось було, ну, якийсь двіж постійно був. От, і в одному з таких конкурсів я вирішила взяти участь і вишила новорічний годинник. В мене було шість ялинок зверху, шість ялинок знизу, і посередині були цифри на циферблаті. Я його оформила в раму. От, і він в мене використовувався, ну, не знаю, ну, пару місяців на рік він в мене взимку висів замість мого стандартного домашнього годинника, яким я користуюся на загальних умовах. Але, знаєте, була в ньому кілька таких е, нюансів. Тобто, е, скло я туди не вставила, тобто це були, циферблат був на, сам по собі, да? От, і я не, не знала, як його зберігати. Через те, що там не було скла, там е, годинникові стрілки, ну, стирчали наружу, <laughs> механізм, я його в таку коробку якусь е, ховала, але, ну, були нюанси, як його зберігати, бо в мене е, квартира хоч і трикімнатна, але в ній, ну, дуже багато всього, і велику раму з годинником, який використовується там півтори місяці на рік, було зберігати важкувато. Лежав він в мене, лежав, потім якогось дня я психанула, витягла його з тої рами, стрілки я не пам'ятаю, десь поділа. От, раму я використала для оформлення одного процесу.
Ялинки в мене лишилися. І вони лежали, лежали, я довго думала, що з ними зробити. В мене була ідея зробити з них е, мішечки такі декоративні для подарунків, а потім я психанула і думаю, ну що мішечки, давайте вже зробити шкарпетки, чоботі. От, і зробила я з них чоботі. Я їх розрізала, підклеїла е, флізеліном, ну, на одній якійсь буду показувати, вони зроблені всі за однаковим принципом. Підклеїла флізеліном. І отаким оце я вручну все пришивала, бо я не маю швейної машинки. Це все пришито вручну. От. Це тканина, вона синтетична, і вона йде на пальто. Тобто вона йде як пальтова тканина. Тобто вона дуже така плотна. От. Вона приємна на дотик, гладенька і, ну, гарно проколюється, тобто їх легко шити на руках, <laughs> що я й зробила. Я викроїла по дві деталі оцих і спереду, і ззаду. На одну деталь я пришила ці ялинки. Зверху в мене тут є отака обрамлення, це в мене колись була, я не знаю, чи показує колір. Воно не чорне, воно дуже-дуже темно-зелене. Дуже-дуже темно-зелене. Це теж пальтова тканина, але це вона з натуральної вовни. Колись в мене була спідниця з цієї тканини, довга спідниця з пальтової тканини. Це дуже шикарна річ на морози. От. Ця спідниця в мене була ще коли я, мабуть, в інституті вчилася або в аспірантурі. Ну, це не суть важно. Коротше, це були залишки від цієї спідниці, вони пішли в діло. От. <laughs> Я посшивала це все. Всередину я взяла підклад, тут просто, ну, червона бавовняна тканина. Ну, звичайна, ніякої вона, вона не печворкова, нічого, вона просто сама звичайна червона тканина. От. І вручну я отак от по, пошивала, е, ну, зшила обробну цю стрічку з вовняної тканини з самою шкарпеткою. Е, по дві деталі такі зробила, і зшила, е, зверху пришила половинку звороту, склала їх лице до лиця, отак от прошила по всій довжині, там лишила місце для вивороту, вивернула, вправила туди всередину цю зворотню сторону і отримала отакі гарні новорічні шкарпетки. Е, як я їх... А, вишивала я їх нитками П Н К, і це в мене був експеримент. Я вирішила, що якщо вони такі прості за формою, то спробую-ка я їх вишити з ідеальною ізнанкою. Тут ідеальний зворот. Я не можу сказати, що це мені дуже сподобалось, але я спробувала. Оце все вишито з ідеальною ізнанкою.
Це був мій експеримент. Ну, як ви розумієте, зараз воно підклеєно, пришито, ніхто того звороту не бачить. Це було не для того, щоб десь його демонструвати, а для себе, щоб потренуватися. От, всі ці шість штук вишиті з ідеальним зворотом. Е, я дуже довго думала, як мені його е, ну, кріпити, що, що мені сюди, якийсь, може, шнурок, якусь тесьму. Ну, нічого не придумала, лишила так, думаю, ну, якщо воно мені треба буде якийсь шнурок, я його доверху пришию. А потім, потім я купила таку цікаву штуку, в юску продається гірлянда, в ній є прищепки. Прищепки, і в них є лампочки, вони світяться, прищепки, які світяться, вони прозорі, акрилові, і вони світяться. От. І я, коли її побачила, вона в мене так класно склалася з цими шкарпетками, бо я знаю, що є спеціальні такі гачки для каміну. У мене нема вдома каміну, у мене є камін на дачі, але він, ну, такий, не, там не дуже зручно щось якесь вішати. Є такі важкі гачки, вони продаються на Амазоні, там, ну, в Америці це дуже розповсюджене явище. Вони з противагою, тобто ти їх ставиш, і воно можна туди вішати, ну, навіть важку якусь шкарпетку, щось, якийсь декор або цукерки туди класти. В нас такі гачки не продаються. Е, і я взяла оцю гірлянду з юску з прищепками, е, вставила туди батарейки, і вони світяться, і вони класно, вони, е, при, ну, ці прищепки вони витримують е, вагу цього шкарпетки, чобота. От. І я маю таку гірлянду зі шкарпетками. Е, Я в них нічого такого декоративного не, не накладаю, але, ну, можливо, можливо, сюди зверху можна щось, якісь декоративні штуки вкласти. Е, якщо вкладати сюди цукерки, ну, півкіло точно влізе. От, я вам покажу кожну окремо. Тут по три кольори ниток П Н К використано. От. Я навіть не знаю, яка мені більше подобається. Вони всі досить гарні і нескладно вишиваються. Тож, якщо вам треба е, якась ідея для декорування і ви не хочете вишивати оті великі е, дименшеновські чоботи, можливо, можна зробити отак. Вишити щось на канві, а потім пришити на отаку от шкарпетку. Якщо я їх змогла пошити руками, то я думаю, що будь-хто зможе їх <laughs> пошити руками. Якщо будете брати ткань, беріть, ну, м'якеньку, яка добре проколюється голкою. Це моя перша серія про мої новорічні декори.
Напишіть мені в коментарях, чи є у вас шкарпетки, чи робили ви їх за набором, чи у вас теж народна творчість, як у мене. І як ви їх вішаєте, чи є у вас шнурочок, чи, можливо, хтось ще теж <laughs> чіпляє їх на гірлянду або на якісь там приспособи з гачками. Всім бажаю гарного дня, до зустрічі в наступному відео.